Усім привіт! І сьогодні ми будемо бім-бім. Знову якийсь дивний стук в двері. Ну, дзвінок. Мирончик, піди глянь. Ну, звісно, зараз гляну. Усім привіт і дивимося, що тут є. О, дивна посилка. Беремо. Оп. Цікаво, хто нам приніс таку посилку? Мурко, глянь, яка посилка. Це ти заказав? Ні. Дивно, тоді хто нам прислав цю посилку? Це я її прислав. Тралалело, тралала. Да, це я. Я вам посилочку прислав. Ну, понятненько. Який ти крутий. Положи мене. Ну, ну що. Що це ти нам прислав таке? Я вам приніс. Я вам приніс кристали вирощувати. Ну, будемо з Мурком з тобою вирощувати кристали. Якісь тут кристали. О, що тут таке? Що тут ще є? Таке. І таке. Відкриваємо. Так. Що це у нас тут? Опа, інструкціон. <gasps> Два дерева. Це сакура схожа. Да, така двойна. Палка. А палка. Сахар. Да, сахар. І порошкон якийсь порошочок. І, і, і ще якийсь порошочок. Ось ми зберемо цю сакуру. Оп, на подставочку. Тралалело тралала, де ти таке купив? Я таке купив в, мага... в Аврора мультимаркеті. Ну, понятно, це в звичайному магазині Аврора. Він усюди є. У будь-якому місті. Оп, та що вона не вставляється? Ой, нарешті. Так за кадром. А де хоч там Мурко? Та ось я. Ну, бачу, що це. Так, ось я вже установив його. Отак він гарно виглядить. Тепер читаємо інструкцію. Яка понятна інструкція? Трава, трава, як нам це готувати? Як ви це будете годува... году... готувати, я не знаю, як ви це будете все робити. А у мене є магічна, магічна, магічна сила моїх кросівочок. Так. Ви не знаєте, як його зробити, це дерево? Мурко, ти знаєш, як дерево це зробити? Не знаю. Ну і я не знаю. Як нам це зробити, трава, трава? Інструкція непонятна. Я зараз вам все зроблю. Трах, тібідох, тібідох, тібідух. Ем, нічого не змінилось. Ем, трава, трава, що ти зробив? Нічого. Ось в рукавичку бери. О, ти відкрив цю штуку, тут була рукавичка? Ну да, моя магія не, не сильна.
Так і знала. Відкриваємо перчатка. Отака перчатка була внутрі. Зараз її маємо ми вирівняти. Ось такі у нас перчі. Перчаточки. Зараз одіну одну, мені друга не треба. Поставте лайк, а тут італійські меми пропадуть назавжди. Що ти кажеш? Вони ніколи не пропадуть. Не пропадуть вони. Якщо поставить лайк, то не пропадуть. Якщо не поставить лайк, то я їх з'їм. Ну поставте лайк. Так, це у нас що? Міша мені ця перчатка. Не нравится. Так то лучше. Так, що тут надалі в інструкції? Тут щось дуже дивне в цій штуці я знайшов. Оце. Фу, воня спиртом. Що воно хоч таке? Ну, напевно, треба сюди засунуть. Тралалело трала, роби магію. Тралалело тралала, поркоділа порколя. І що ти зробив? А, ти під корник засунув. А за цим сахаром що робить? А це вже я не знаю. Коротше, я поняв, треба цей магічний сахар, чи що це таке, висипати сюди. І треба за водою сходити. Так що йдемо на кухню. Я вже тільки що налив, там було написано три чайні ложки. Тепер йдемо на балкон до Мурка. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну ви чушпани, треба цю бумажку, таку я цю інструкцію прочитав, кинути туди в воду. Да? Ну, давайте. Зараз кинемо. Ось отак разом з паличкою. Вставили цю бумажечку. Дістаємо. Вставили. Дістаємо. Оп. І сюди в мусор. Тралалео трала, що нам тепер робити? Поливайте його. Ну, ладно. Деревце рости хорошим. Деревце рости. Рости. Ем. Ну, отакому полили. Надіюсь, вона буде рости. Чекаємо. Зараз ми будемо чекати його. Ой, ні, чекати ми, напевно, не будемо. Чи будемо? Ладно. Якщо ви зараз підпишетесь на цей телеграм-канал, то я почекаю годинку, покажу вам, як вона виросте. Підпишіться на цей телеграм-канал. Підписались? Точно? Тоді для вас пройде секунда, для мене одна година. Трум! Пройшло дві години, воно нічого не виросло. Так що тралала, трала, обманщик. Ну да. Так що усім тралалело на-ня-ня.